Вітаю, друзі! Сергей Боговик на зв'язку з вами. Сьогодні хочу вам продемонструвати підсумок універсальний для гранати української фірми Protec.ua. Ось такий має він вигляд. Виконаний з оригінальної тканини мультикамі Кордура 500D. Має оригінальну стропу мультикамі. Фурнітура Wujin корейська. Так, і тут у нас поліамідна стропа в кольорі койот. Ось так має вигляд. Тут має люверс, має клапан. Через весь підсумок внутрі прошита 4-сантиметрова поліамідна стропа. І це надає йому жорсткості за рахунок того, що тут відсутній у нас пластик в задній стінці, він дуже легкий. Ось тут добре видно. Ось так має через весь підсумок нашита стропа. Вона має жорсткість і дуже легкий підсумок. Ось так. Так, по розмірам він має в висоту 10 см, в ширину 7 і в товщину ось так 6 см. Підходить під різний тип гранат, таких як F1, RGD5 і також американського зразка, такі круглі М60. Дуже добре сидять в підсумку, не болтаються. І якщо у нас підсумок пустий, ми його можемо закрити, утягнути, і він тоді майже не виступає. Так. Під відео я залишу посилання на виробників. Ось ви зможете там переглянути, на сайт перейти, подивитися, там дуже круті речі є. Так що дякую за увагу, кому було цікаво, ставте лайки. Все, до побачення.